Не знаю, чи чутно, чи видно мене. Сподіваюся, що так. А, я хочу сказати, що ми проєкт InterGrow, який займається розвитком українського бізнесу. От, і насправді вирішили зробити таку ініціативу, як стрім. А, от. Я не знаю, чи хтось вже приєднався, чи чутно видно. Так, зараз. А, ми з вами сьогодні, що ми з вами сьогодні будемо робити? А, так як ми стартап, в принципі, а, хотілося би подивитися на Instagram взагалі з точки зору креативу та якихось цікавих знахідок, які будуть в прямому ефірі. Та, тобто наразі дуже багато розборів постфактум, та, тому, в принципі, це якимось чином впливає на час отримання інформації, якщо ви навчаєтеся маркетингу, чи навчаєтеся, наприклад, там, око, біля маркетингових науках. Вот, тому, що ми хотіли би зробити, це, в принципі, показати вам, що саме, що саме є онлайн прямо зараз, і спробувати це розібрати. Чому можу про це казати? Тому що вже в маркетингу близько дев'ятнадцять років, якщо не більше. Ну, от, займаюся цим професійно і з послідовною освітою. От, тому вирішила зробити такий стрім. Подивимося, як піде. Сподіваюся, що добре. Буду вдячна за відгуки та коментарі. Ну, от, і хочу почати сьогодні. Почнемо просто зі, зі стрічки, яка наразі, от, я відкрила Instagram, перше, що з'явилося, та, от є нова блогерка, вона француженка, в неї дуже цікавий, дуже цікавий контент в різних місцях. Та. Всі вже втомилися звичайних, звичайним постам, де пишеться буквами, да, якимось шрифтом, та, в принципі, якийсь текст накладається і далі, далі це поститься все, все в соцмережі. От, в принципі, якщо це цікаво, це може бути цікаво, да, якщо там є якась певна інформація, але, ну, якщо б це було ще цікавіше, да, тобто Лара, вона зробила контент таким, таким чином. Вона просто почала його писати на картонних коробках. От. Ну, це не ноу-хау, але вона сумістила fashion. Вот, і от такий цікавий креативний підхід. В принципі, наразі креатив править світом. Ну, от, і ми бачимо це на прикладах. Ну, от, для того, щоб привернути увагу, вам треба прям, можна сказати, вистрибнути із штанів деяким бренд-менеджерам. Ну, така вже доля, <laughs> скажімо, а, тяжка чи прикольна бренд-менеджерів. Вот. Але тут вже на ваш смак, як то кажуть, що придумаєте, то й буде. Ну, інколи там вона якісь інтегрує також українські речі, не те, щоб, можливо, саме націлено, але в трендах декілька років тому був якраз український прапор в Пантоні. Да? А ми знаємо, що Instagram і інші соцмережі, вони люблять ці кольори, да, в Пантоні, Пантон яких в цьому році. Да, тобто і алгоритми так само працюють. От, ну, ми рухаємося далі. Це вже наш бренд, вони просто показали, що в них реклама, як є. От, по суті, наш брендінг, він, скажімо, ще відрізняється, да, від французів. Французи, вони, в принципі, дуже креативні. От, ну, поки ми будемо листати і дивитися, що у нас є далі. От такий от puppy маркетинг, да, тобто цуцики, цуцики, якби раніше кішечки, а тут трошки змінили, цуцики рятують світ. Ну, от. Ну і гарантія вкладів, от, бачите, сумістили puppy маркетинг з, з вкладами. От, ну, може бути, да, те теж може бути якимось таким креативним підходом. А далі, далі у нас людина, яка займається саме світлом, тобто це, ви не думаєте, я не підбирала тільки, ну і в принципі це неможливо підібрати тільки там якихось певних людей, якихось певних підписників. Та? Це наш канал InterGrow, от, я потім його покажу, ви подивитеся. От, ну, в принципі, це один з тих, на кого також ми підписані. Людина дуже цікаво грається зі світлом, але у стрічці буде не тільки, не тільки наші підписники, звісно, алгоритми, як ви знаєте, вони дають нам певні скажімо, певні рілси, які нам можуть бути дотичними, а з, виходячи з тієї інформації, яку ми також дивимося. Ну, от така людина, в, в принципі, сьогодні в нього не про світло, а більше про свій день народження. Ну, от, тому, тому так. Але, в принципі, цікаво також подивитися. А от це також зараз не дуже популярний формат саме колажів, да, тобто, але тут хлопці дуже цікаво сумістили фотографію, да, тобто з відеорядом, як вони це роблять. А, от, колись також в мене була брендова фотостудія, ми співпрацювали з LifeCell, ну, якщо ви знаєте, ну, тоді він називався Life. А ще, ну, от, і робили також, малювали світлом подібні, подібні фотографії, ну, от, і навчали безпосередньо брендовій зйомці, як це можна робити. Ну, тут також гра світлом. Зараз дуже багато а, відео використовується для того, щоб привернути увагу не просто фотографії, да, а як саме це зроблено. Лю-, ну, людям вже не цікаво просто дивитися а, контент, от як він є, їм цікава історія, да, тобто як він був зроблений, можливо, навчитися, да, можливо, цього, когось це надихає змінити професію. Да, тобто, раніше був такий в піарі хід, да, тобто, скажімо, похід на, на завод, на завод, да, тобто прес-тур називався. Вот, і там, в принципі, журналісти, вони роздивлялися, ну, зараз це також є, в принципі, ця, цей формат нікуди не пішов. І там вже люди дивилися, як працює а, саме, саме ця компанія, як вони досягають успіху. Вот, в принципі, тут success story, да, тобто прикольні фото, які є, да, тобто вони, вони збирають, збирають також увагу. Да, тобто ми знаємо, що маркетинг – це управління увагою, от, безпосередньо, <laughs> ну, якби, якщо ви не вмієте управляти увагою, то, в принципі, весь маркетинг це зводиться до економічних табличок і Excel, да, а що маркетинг, в принципі, там, ну, не, не є таким, скажімо, це може займатися і бухгалтер, да, <laughs> якщо трошки креативу йому додати. От. Тому так, тому тут важливо. Бачите, Лара, вона дуже багато постить, дуже, в принципі, французи, в них є от Олімпійські ігри, в них дуже були багато реклами з гіперболою, з літотою, тобто це перебільшення чи зменшення, різні ракурси, вони дуже круто грають з цими, з цими шарами, креативи, з цими шарами кольорів, форм і тому подібне. Тому тут можна просто повчитися, як людина цікаво, можна навіть от ракурсами, бачите, вона грає там зверху, знизу, от те, що зараз цінується більше, ніж просто фото у фотографа, портретиста, який вам зробить гарні бізнес-фотографії чи street-style фотографії, що, до речі, вже не є цікавим. Да? Людям цікаво, що, як людина живе, там квіти, сто п'ятдесят роз на троянд, перепрошую, вже не так цікаво. <laughs> От, а цікаво, от, як людина дійсно йде по вулиці, там, можливо, як вона привертає увагу, от, можливо, те, як вона позиціонує себе в світі. Um, ну, такі, от, ну, бачите, ще один формат цікавий, як знімаються, та, як зніматись, як знімається відео, як знімаються там cartoons, ну, от, всілякі мультики. Ну, от, те, що how to do, але how to do не те, що ви можете повторити в себе вдома, <laughs> да? Вот, а, це, ну, варіант як Бенксі, да, тобто тут стилістика Бенксі. А, якщо, ну, я думаю, ви знаєте, це один з таких street-style перших, хто взагалі почав street-style в Америці, да, тобто і він взагалі а, все, що пов'язано з картинками на вулицях, це започаткував він. Да, до речі, у нас, якщо ви хочете побачити Бенксі і на, от саме під Києвом, у нас є в Бородянці, безпосередньо сама приїжджала, приїздила, дивилася, я під час війни зробив саме Бенксі дуже цікаві, дуже цікаву фотографію. Фотографія, а саме картинки, перепрошую, на цих нам на стінах. От, тому, якщо цікаво, там можна пройти десь біля, біля п'яти орієнтовно його картинок. Бачите, тобто тут не, <clears throat> це не реклама, наприклад, да, це не є купіть прямо зараз, да, що, ну, наразі не, ну, не дуже е, варто робити рекламу, да, тобто дві тисячі двадцять п'ятий рік – це вже вік інтенту, тобто як людина за інтенту та трафіку, та, тобто органічного, як людина запитує і як ви на її запит відповідаєте. Звісно, не тільки цим, як то кажуть, беруть, але якщо, наприклад, Стів Джобс питав, чи хочете ви телефон без кнопочок там та з екраном, з таким, як зараз, да, то всі б сказали, що ми такого не хочемо, ми хочемо Nokia з кнопочками. Да? Але, в принципі, він інвентував, тому тут треба бути, скажімо, на, на піку тому, щоб взяти те, що ви хочете зробити в світі, да, і е, подивитися на запит людей. Можливо, їм буде це цікаво, те, що вам цікаво зараз наразі зробити. Ну, от. Тому реклама зараз, так як зараз пропонують а у нас поки наразі, на жаль, в Україні, да, тобто купіть, купіть, тому що це гарно. Вот, і п'ятнадцять сто п'ятдесят там різних причин, чому потрібно це купити. От, то це не так працює наразі вже. Наразі вже через залучення таким креативом вас, вашої уваги. От. Ну, тут людина промотує, видно, що промотує, а, мабуть, тури, да, тобто якщо він traveler, на, от, то от в дитинстві він розповідає свою історію, звісно. Да, бачите, от, про, про Крим, на жаль, от, на жаль, не, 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 у нас є, немає доступу а, до нього, але от він також, також підписаний, він розповідає, як, як потрапити з ним на, ну, куди вже <laughs> в інші країни, да, тобто десь подорожувати в інших місцях. А, так, ну тут от є такі, до речі, канали, які а, збирають, а, збирають інших креаторів, да, які можуть щось зробити цікаве. Да, тобто не просто, наприклад, один креатор, який робить все, та, тобто канал, а канал, який дійсно промотує. Ну, в принципі, це такий цікавий формат, там daily artist чи daily там daily парикмахер, тобто такі якісь по тематикам. Ви навіть можете самі зробити, якщо у вас є тематика, от, щоб на вас підписувалися і інтегрувати контент. Ви берете декілька людей, там, які вам цікаві, ви постите спочатку їх контент і між, між іншим, наприклад, постите свій. Да, тому і таким образом у вас, таким чином у вас є вже блог, в якому ви безпосередньо можете самі, самі собі, скажімо, рулити і самі собі вибирати на того, кого ви хочете постити, на те, як ви хочете розповідати про цю сферу, да, вашу сферу, цікавості, інтересів і тому подібне. Вот, тому, тому так, я перепрошую, якщо я не зможу там сьогодні відповісти, що будуть питання. Я обов'язково потім дам відповіді, та, тому що поки що прилаштовуємося до таких ефірів. Вони, скажімо, це так, ну, наше ноу-хау, да, і ми пробуємо нові формати, тому що цього потребує світ, прямо бути up-to-date, от прямо зараз і прямо зараз комунікувати і розповідати про те, як бренди, як бренди позиціонують себе, як вони себе розкручують, та, тобто не готуючись, ми прямо от зараз продивляємося всі соцмережі прямо на ваших очах. От, якщо буде цікаво, надалі слідкуйте, ми будемо оголошувати попередньо, коли будуть такі ще будуть стріми. От, якщо, звісно, це вам буде цікаво, пишіть. А, е, так, ну тут, в принципі, тут не, не зовсім насправді зрозуміло, а, напився був людиною, да, ну, так, якщо розбирати на, про, скажімо, про рекламу, ну, по-перше, незрозумілий продукт, по-друге, напився, ну, якби вже якесь позиціонування таке, ну, окей, якщо у вас є там такі футболки, ну, добре, ну, не, не краще їх на, не, <laughs> не на перший, скажімо, а, ну, екран, і, в принципі, реклама алкоголю у нас заборонена, а, ну, на, скажімо, дуже спорний, спірний момент, тому це не, не дуже буду коментувати. А, тут, в принципі, такі, я вже бачила насправді це відео, це такий lifestyle стиль, він дуже цікавий, як людині живеться, насправді не всім так, а все, не все так гарно, як здається, да, є свої нюанси за, за кордоном, я також була під час війни, але цікава, цікава подача, як людина бачить світ, коли вона переїжджає жити в іншу країну, як то кажуть, не, не плутайте поїздку з еміграцією, да, там є такий анекдот. От, <laughs> а як біла сторона також в цьому, в принципі, є, да, тобто потім, але знаючи, є різні речі. Ну, це просто людина-блогер, вона розповідає про свої естетичні вподобання в Парижі, да, тобто вона, пам'ятаю, наче дизайнер. От такий цікавий, цікавий рілс, який не скучно дивитися. От ще how to do, да, тобто як готується відео, та, тобто як воно Як, як зробити відео рекламним, та, тобто які, які правила. Гарно, якщо під час цього ще розповідати реклам про те, як, як це зробити з вашим брендом там, чи з іншим, тобто які тут правила. Да? Але на, наразі чому я роблю стрім без, без, без звуку? Тому що багато зараз людей, я не пам'ятаю точну статистику, але мені здається, чи шістдесят відсотків десь, десь так, багато наразі інформації, люди дивляться, не включаючи гучність в інсті та в інших соцмережах. Тому дуже важливо робити текст, да, тобто субтитри. От, це, ну, є таким вже апріорі, тому що багато хто там їде в транспорті, хтось без наушників, хтось там п'ять хвилин з'явилися на роботі, щоб колегам не заважати, не включають звук, да, тобто дивляться естетику, якщо зацікавило, читають субтитри, але ну, дуже невеликий відсоток саме роздивляється вже прям, прям з, з аудіо. Ну, це чи вранці, чи ввечері, да, тому, а, тому так. Ну, от цікавий варіант зйомки. Да. До речі, зараз дуже популярний, коли через телефон знімають телефон. <laughs> Да, тобто скрізний, скрізна зйомка. Вот. І також можна використовувати різні ракурси зверху, тобто знизу можна прям обличчя все, все людини захватити на такий певний екран. Да? Тобто, ну, і от ми бачимо якраз реклама в кінці. Це те, що, в принципі, чим починається з приверненням уваги, але потім там майже кожний рілс бажано, щоб він, ну, щоб якась подача, бажано, щоб вона закінчувалася все ж таки призивом до дії. Вот. А, ну, у нас сьогодні такий невеличкий е, буде стрім, да, тобто повернуся зараз на головну. Вот, по, покажу наш невеликий канал, там ми стартап, вот, ми розробляємо стратегії, sales, маркетинг, стратегії, digital маркетинг стратегії для українського бізнесу, для тих, хто хоче а, з, розширятися, розвиватися за кордон, але не тільки, звісно, якщо потрібно в Україні, то теж, теж можна звертатися. Да? У нас от а, наразі а, цікава така пропозиція, та, яка буде діяти буквально декілька днів. Хтось, що захоче, Там є ще п'ять, п'ять чи шість місць, ви можете приєднатися по, по такій ціні. От. На сьогодні я буду закінчувати стрім. Сподіваюся, що побачу ваші коментарі. От, буду вдячна за відгуки і за, за такий новий формат. Дякую тих, хто, тих, хто подивився, та, і тих, хто прокоментував. Це дуже важливо, тому що це дійсно новий, новий вид та такий, скажімо, коментування, тому можете підписуватися на Instagram, або питайте нам, нас прямо там, якщо вас щось цікавить. І до наступних зустрічей. Па-па!